Пакет із трьома мільйонами гривень поцупили в чоловіків у Рівному. Молодики внесли пакунок з грошима в багатоповерхівку, де на них вже чекали грабіжники. Погрожуючи пістолетом, бризнули тим в обличчя з газового балончика, вхопили пакет з валютою і зникли. Нині їх розшукує поліція, а от звідки в потерпілих взялась така сума коштів і куди вони прямували, з'ясовувала Анна Махно.
Молодики з пакетом грошей саме заходили до цього під'їзду багатоповерхівки. Несли їх до однієї із квартир, піднімаючись сходами між другим та третім поверхами, їх зустріло троє чоловіків у балаклавах.
Вони розпилили газовий балончик в обличчя чоловікам, нанесли кілька ударів битами та, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, заволоділи пакетом із грішми.
Там було дев'ятсот тисяч гривень, п'ятдесят тисяч доларів та сорок тисяч євро. Постраждалі одразу звернулися до поліції, утім нападники зникли безслідно. Усе пройшло настільки безшумно, що жителі багатоповерхівки про пограбування дізналися лише постфактум.
Нічого не чув, нічого не бачив. Міліція приходила, опитувала, а що я можу бачити, як вдома сидів.
Здесь очень много стояло мужчин, человек двадцать-тридцать. Э, Я думала, что вообще что-то произошло, не грабеж, а убийство. В форме подъехали позже, а без формы стояли просто мужчины в гражданке, и очень много. И так все странно.
У яку з квартир несли чоловіки фактично три мільйони гривень готівкою, у поліції не розсекречують. Кажуть лише, що гроші несли працівники одного із фінансових товариств. Наші джерела повідомляють, чоловіки з готівкою займаються обміном валют. Наразі нападників розшукує поліція. Розглядають кілька версій пограбування. Втім, нині жодну з них не озвучують. І поки нападників шукають, постраждалих допитують. Вони, серед іншого, мають розповісти, куди несли таку суму готівки. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.